Була прийнята програма збереженості документів Національного архівного фонду, розрахована на період дві тисячі одинадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. В перший рік фінансування було передбачено два і чотири десятих мільйона гривень для Державного архіву Сумської області. Під цю програму можна було зробити багато чого. І будівництво архівосховища раніше заявленого, і створення строкового фонду документації, і відповідно оцифровування тих хоча б документів генеалогічного характеру, які є сьогодні на мікроплівках, нуль гривень нуль копійок виділено в цьому році. Тобто, як практикується у нас останніми роками, чергове потьомкінське село було голосно заявлено, але нічого нема. Все те, що роблять архівісти сьогодні, це закупівля чотирьох осушувачів повітря, це марки конверти, це відрядження і так далі. Це все за зароблені гроші, за спецфонд, за те, що заробили на платних послугах. Якщо далі так піде справа, то я думаю, говорити про збереженість документів і про якийсь е, європейського рівня доступ до них, а оце це опосередковано пов'язано, то це буде марна справа. Дуже багато в архівах, і в тому числі в архівах і державних, і в галузевих архівах, і силових структур працювала і працює Галина Іванівна Корогод. Галина Іванівна, можливо, ви поділитесь якимось таким досвідом і своє бачення, свої якісь ситуації розкажете.
Так тут багато сказано, можливо, тільки в плані рекомендацій, викладається тільки на спеціалізованих кафедрах провідних університетів. І навіть дослідникам з великим стажем приходиться інколи виробляти власну методику. Ось ми недавно говорили якраз, до речі, на презентації історичного порталу з Веніаміном Івановичем про те, що, наприклад, ось робота над історією населених пунктів потребує особливої методики, навіть домовилися статтю написати. І в цьому плані поява ось таких порадників методичного характеру, і хотілося подякувати авторам-укладачам, звичайно, має величезне наукове значення, практичне значення, допоможе молодим і не тільки молодим дослідникам в плані ось орієнтації у архівних наших установах. Тому в цьому плані, звичайно, в плані методики роботи в архівах треба працювати, щоб наші аспіранти, магістранти, от, які відмовляють, які не знають, з чого почати, не були такими безпорадними, про що тут говорилось, не тратили гроші на перебування, на чекання, на пошуки і так далі. Це перше. А друге, отут уже говорилось про ті перешкоди, я би назвала, може, такий термін, злочинні перешкоди для розвитку науки, які існують в наших архівах. Тут Олег Миколайович добрі слова говорив, а мені б не хотілося ці добрі слова говорити, тому що якщо навіть існують внутрішні інструкції, які не дозволяють пустити науковця-дослідника для роботи в архіві, то треба мати, мабуть, О, таке моральне обличчя, можливо, сміливість чи що, моральну таку поведінку сказати, що не ходіть, не просіть, ми не можемо вам дати. Бо так, як було у мене з історії дивізії Суми, коли працювали над історією Сумської області в роки війни, в архівах, у нашому архіві дуже багато опосередкованих документів, які свідчили про наявність такого формування. Це і виплата там грошей, і пільги батькам, і приїзд на лікування і так далі. У мене виникло, звичайно, як науковця питання, що ж це за формування було. Коли стала цікавитись історіографією, на Заході вже є ця інформація. До нас я пішла, пан Зубко мене прийняв дуже ввічливо. Ми в цьому придбаннику, який в С Б У на першому курсі, дуже добре з ним поговорили. Він сказав, що не проти, ми будемо допомагати, але спочатку візьміть дозвіл на Володимирській тридцять три, ось вам телефон, позвоніть, вам скажуть, розкажуть, що в них є, що в нас є. Я два тижні дзвонила по цьому телефону, хоча це теж зовсім не так дешево, а тут навіть не в матеріальному, а в моральному плані. І е, два тижні мене їхні ветерани, які там працюють, водили за ніс. То позвоніть завтра, а то того немає, а той прийде пізніше. Я зрозуміла, що це форма відмови для того, щоб не допустити в архів. То я ще раз говорю, якщо у вас є внутрішні інструкції, порядно буде сказати, що у нас є така інструкція, або просто ми не можемо вас туди допустити. Так? Хоча я повторяю, вважаю, що це злочинні, злочинні такі перешкоди. А науковці мене підтримують. Навіть якщо, так сказати, нова проблема. Інша проблема по еміграції. Науковці, які працюють, знають, що коли працюєш над темою, випадково потрапляють до тебе якісь матеріали, факти, які не висвітлені, да, які представляють інтерес, яких вони ти звертаєш увагу. Так ось, працюючи над історією села, звернула увагу на документи по репатріації біженців польських і латишських, які були в нас в роки Першої світової війни, потім після Першої світової війни, ну і взагалі після голоду двадцять першого року і так далі. Там виникли в документах, виплили такі прізвища, досить цікаві для Сум, мені здається. Прохання на виїзд представниці знатного роду дворянсько-римської Корсакової, Антоніни Миколаївни Лещинської, відоме прізвище.
Літварьова просила також виїхати.
Тепер Антон Петрович Щербак, я подивилася, даже Сумщина в іменах його, ну це ж революційна така фігура, да? двадцять третій, двадцять другий, двадцять третій рік, та всякі строки давності пройшли. Ну ви ж спробуйте тепер якісь додаткові матеріали, як науковець я би хотіла мати. Давали ж, звичайно, наш Д П У, відділення Сумське, звичайно ж, давали дозволи. І ясно, що це там в архіві все це збереглося, що була повна інформація, да? Це є наука. То треба було б подивитися ці матеріали, доповнити і так далі. Ну, я хочу сказати, що навіть розсекречені матеріали в нашому архіві, простому смертному, вони недоступні. Спробуйте там пояснити, чого, для, для чого і з якою метою, і так далі, і так далі.
Тому, мені здається, тут може некоректно говорити, коли нема представників архівної служби Ес Бе У.
Були запрошені всі.
Ну, от вони, мабуть, тому й не прийшли, тому що знають, які слова скажуть їхню адресу. Але я повторюю, мені здається, що це просто-напросто злочинні перешкоди для розвитку науки. Оце так коротко те, що хотілося би сказати.
Іміджу посадових осіб та виборних органів. Естонії. Закон про збір, збір, реєстрацію, зберігання, використання матеріалів органів зовнішньої безпеки держави або розвідки, які діяли в Естонії. Латвії. Закон про зберігання і доступ до звітів колишнього Комітету державної безпеки про перевірку фактів щодо співробітництва окремих осіб з ка ге бе. Ну і так далі. Тобто Румунії про розкриття інформації про політичну поліцію. Тобто впадає в око, що це була політична воля, це була політична проблема і політична потреба у свій час. А потім у нас, а ми, а ми рефлексували. Ми спочатку в період оксамитових революцій, які йшли на Східній Європі, у нас більше думали про те, як документи перевести кудись безпечніше туди на схід, або йшли на знищення документів, потім почали передавати в державні органи із відомчих, а потім почали рефлексувати на те, що відбувається в Росії, коли там процеси ці зупинилися. У нас наполовину, у нас тепер дійсно документи про репресованих є і в ЦДАВО, і в ге де ве ес бе у, і в ем ве ес, от, і, і в інших, і в інших, в інших структурах. От. Тому ми постійно рефлексуємо на якісь, на якісь процеси. От. А і втратили, мабуть, той момент, коли потрібно було політичну волю довести до кінця. Але це вже питання, питання, до питання історії.
Наступна історія.
Так, так. Можливо, ще, шановні колеги, є в кого якісь, якийсь певний досвід і певні бачення того.
Я так можу ремарочку таку, у мене таке враження. Таке просто враження, що тенденція така, що з радянських часів триває, що архіви існують не для того, щоб зберігати історичну пам'ять, а для того, щоб охороняти її від усіх від решти. І, і в цьому там найбільша проблема. Зрозуміло, що це є люди не те, що так відбувається об'єктивно, а через те, що там це досить суб'єктивна річ, і через те, що певні люди особи зацікавлені в те, що вони там не знають, чи є там щось, чи не є, але як би що щось не вийшло, така інформація, яка може, наприклад, зашкодити політичному іміджеві. І звідси там тенденція і проходить на загальний доступ. Тобто справді, от уже як говорилося, якщо, наприклад, часто іноді потрапляєш до архіву, так тебе таке враження, що ти вторгся в чиюсь якесь царство, таке, і щось намага замахнувся на чиюсь таку таємницю. А от не досліджували навіть загальне таке от, просте громадяни ставлення до архіву. А серед таких, наскільки я зустрічав, таке ставлення, о, архів, так це щось таке таємничене, щось зберігається, десь якісь таємниці. І говориш, та от в архіві там, наприклад, такий-то документ, да, і це що, що це можна що взяти, оце так. Загальна така опінія, що це просто якісь збері... осередки, де зберігаються якісь певні таємниці від народу. От загальна така тенденція. І поки реально, поки не буде подолані такі речі, і це То це, відповідно, позитивним ніяк не можна бути. Але це все наголошує, що це політичний суто аспект. Це, на мою думку, це штучно підтримується такі, такі речі. А звичайно, проблема фінансування, всього іншого, але це теж досить дуже вагомі речі. Але важливий навіть сам підхід, навіть бажання.
Так і проблема фінансування, вони в посадах, в мене таке іноді враження складається, що вони штучно якось створюються для того, щоб сказати, ну розумієте, ну, ну, ну немає можливості, немає в нас. Бо коли десь з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий рік, коли я працював, основним пріоритетом було там виявлення документів, публікацій, там такі момент, такі речі, які е, робили імідж архівній справі і подавали зміст документів назовні. А десь починаючи з дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого років, мені з Державного комітету архівів черговий перевіряючий чітко сказав, що ви забудьте про те, бо зараз у нас тенденція збереження документів, а збереження – це кошти, а коштів немає, ото собі тихенько й сидіть.
Сергій Миколайович, а можна уточнююче запитання? От і до Саші, ну, от, от мені здається враження, що ви десь щось недоказуєте.
Так.
Ну от ви кажете, що архівів бояться, а що там можна боятися? Ну, от, от яким чином, яка там інформація там зберігається, або про що, або якого періоду стосується, або які там прізвища, яка потенційно може
Ну, от хоч взяти хоча б матеріал.
ядерною там бомбою стати.
Ні.
Ну, ну от,
Взяти матеріали останніх виборів місцевих. Протоколи, протоколи.
ні, ну для цього є навіть не архів, в нас на відеокамері багато що зня-, знято, і воно нікому не потрібно, не потрібно. Тут треба розуміти, в який час ми живемо, з, з ки-, з ким ми живемо і, і який, який устрій зараз будується.
Відеокамера – це не документ.
Я не думаю, що там ті протоколи когось можуть злякати, тому що,
Ні, не злякать, але розставить певні там акценти, там певні...
ну, окей, акценти розставили, що далі?
От.
Ну, я, от, яка там інформація, яку можна боятися потенційно?
Та там просто із принципу, який було раніше, как бы чего не вышло.
Ні, якщо...
Розумієте, з класичного, как бы чего не вышло.
Там на дуже багатьох, там...
І, і залежить від людей. От ми працювали з, е, з Сахаровою е, Ніною Івановною покойною, да?
Угу, угу.
По е, Остарбайтерам Московському центр, Російському центральному державному архіві. Да? Нам давали, спасибо, я з добрим словом згадую, Олексій Олексійович Литвин, уже доктор наук, завідуючий відділом був, да? Давали все те, що ми приїхали по командировці і так далі. Я в той час працювала над історією е, Сумщини в роки війни. І я коли йому сказала, я нічого не просила, ні до чого не зобов'язала. Він історик, розумієте? Він розумів історик. Він мені показав документи, які там в архіві зберігаються. Це переклади сорок четвертого, сорок п'ятого, сорок п'ятого, вибачте, сорок шостого років, прес-конференції Гітлера, його виступів в сороковому, сорокових роках на своє дня народження по українському питанню, його відношення, розумієте?
А що там такого? Ну і ну, і що?
Тепер це нічого, да? А в двотисячному році це було дійсно.
Угу.
Але це засекречені документи були. Я його теж питаю, Олексій Олексійович, у нас уже Володимир Косик опублікував німецькі архіви, да?
Там вже все.
Уже все вже відомо на німецьких архівах. Ні, Росія це все тримала, розумієте? Але от Для мене, як для історика, посилання на російські саме архіви, на ті матеріали, які перекладені, мало велике значення. Він мені міг і не казати, не показувати. Тут ще від людей залежить, да? А він мені їх показав і пок... А от зверніть увагу, про Алчевського мене цікавили матеріали суду над Алчевським. Не дали ж. Алчевський, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, коли це було, забрали банки харківські, віддали е, московським купцям, його банки, да, розорили фактично, кинули його під поїзд, будемо так говорити. Ну що тут такого секретного, скажіть, будь ласка. Мені ж не дали цих документів. От знов
А воно, воно наказами регулюється, да, якось?
не поняла.
Ну, кожна, кожна історія, кожна папка, вона, вона під, підпадає під закон один, чи наказом, чи усним наказом. От як воно?
Ні, певні документи, вони на них накладаються, накладався гриф, наприклад, став, іноді, іноді гриф, іноді гриф е, секрету накладався навіть на, е, на афіші з Елвісом Преслі, наприклад, на портрети.
Просто гриф і все. Так, а гриф знімається. Тобто просто гриф.
Просто ставили, а Елвіс Преслі, це ж знаєте, там.
І від,
Я думаю, там ніякого грифу не було.
От.
і від окремих функціонерів.
І, ну, в Г Д А С Б У
Ні, я думаю, по Алчевському грифу не було, це
Я
зустрічалися такі
просто...
Від
просто
думаю, що
окремих функціонерів це дуже також
екземпляри окремі. От.
мені сказали, що це не ваша тема, ви приїхали по іншій темі
залежить.
Угу.
Ну, типу, так.
працювати і працюєте.
Отут, до речі, є дуже цінний момент, коли нам відмовляють в доступу на тій підставі, що там є гриф, то ми повинні, по-перше, не брати ніяких усних, не приймати, а на папері, щоб потім, відповідно, добиватися в суді. А по-друге, там має бути вказано, значить, ким цей гриф поставлений, коли, стояти підпис і виписка із зе ве де те, звіт відомості, які становлять державну таємницю. А там по кожній інформації термін секретності. І ми тоді побачимо, нам, нас вводять в оману, чи воно дійсно секретно. І я думаю, що це трошки буде орієнтувати і самих е, ну, тримачів інформації, назвемо їх так, які будуть
Ну, ще
Я ще
присутні.
ви знаєте, ще, ще це індульгенція для сучасної влади, така політика, що тоді щось ховаємо і зараз ховаємо.
хотіла сказати, ага.
Тобто це треба перекладувати. От зараз не дають і сподіваються, що наступна влада також не дасть відкривати сучасну історію і її проблеми, які існують.
Так їх це не просто турбувати.
Ну, ситуація
У них, у
Досліджується.
Ні, ті, що зараз.
них інші теми, у них банківські рахунки, чорна приватизація, їм не потрібні ці всі речі.
Ні, ну не у всіх же ж.
Ну, я просто не бачу зв'язку між, між таким ставленням.
Ні, розумієте, якщо ж, наприклад, Галина Іванівна говорила про те, що навіть е, теза доповіді про те, що там Гітлер говорив, наприклад, про Україну в сороковому році.
Ну так а що тут?
Існує, існує історичний міф, який на рівні політики, якщо візьмемо сучасну Росію, от у неї історичний міф – це зовнішня політика, і все вкладається. І певні сліди стереотипи. І будь-яка е, яка інформація, яка знищує ці стереотипи, вона абсолютно невигідна.
Відхід від стереотипів.
І невигідна не просто на рівні приватної, а на рівні державної політики.
діячем просвіти в Сумах під час окупації. Ну і з'ясувалося, що його родич живе десь у Лебедині. Поїхали до нього, він каже, а, а, а він мігрував потім десь до Канади чи до Сполучених Штатів. Той каже, що в нашому роду ні петлюровців, ні бандеровців ніколи не було. Та ви ж розумієте, може ж він там якийсь він письменник, може літературна спадщина чи щось таке. Ні, не було і все. Потім на другий день телефонує сам і каже, а ви там казали про якусь спадщину.
Тобто навіть на отакому, навіть на такому рівні людей просто цікавити. Ну, то вже.